Нові графіки відключень світла проанонсували у YASNO, і просто зараз всі подробиці ми дізнаємося у сніданку в прямому ефірі у Сергія Коваленко, це директор компанії «YASNO». Сергію, ранок добрий.
Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Обіцяли, анонсували, і воно справдилося. Поясніть, будь ласка, про що йдеться?
Е, про що йдеться? Про, йдеться про те, що у нас по всій Україні з понеділка працюють нові графіки.
Так.
Що це означає для нас з вами? Там, якщо там, три речі. Перша річ – це з'явились півгодинні інтервали. Якщо раніше ми думали категоріями одна година без світла, одна година зі світлом, і ще, і ще.
Угу.
Зараз півгодинки.
Так.
Друга зміна. Раніше було шість черг і все.
Так.
Зараз їх дванадцять. Ну, тобто була там перша група, зараз з'явилась один один, один два. Ну,
Це
Угу.
де-факто це ми підчерги ми називаємо, щоб однаково це вимовляти.
підгрупи оці, так?
Тобто у нас з'явилось дванадцять цих підчерг. Тобто дві великі зміни з точки нас, ну, з, з точки зору споживача. Півгодинний інтервал і оці дванадцять підчерг. Для, з точки зору енергетиків це важлива історія. Чому третя важлива історія? Чому? Тому що по всій Україні вони з цього понеділка вони, вони уніфіковані. Тобто кожна область, кожна, кожне місто має свої там дванадцять цих підчерг і має цей півгодинний інтервал. І головне, що раніше це було, ну, така домовленість неофіційна і таке інше. І були історії, коли якісь території, області, ну, не дуже слідко, е, да, від, не, не дуже, щось більше, щось менше, не будемо туди ходити.
Відключались більше, так, ніж... Угу.
А зараз це вже, як то кажуть, зафіксовано на папері умовно, і зараз повинні всі там, ну, іти за цими правилами. Мені здається, що це буде краще. Чому? Тому що у всі у Укренерго в першу чергу з'являється більше волатиль, ну, варіативність через пів оці годинки.
Угу.
Чому? Тому що коли тебе треба відключити там X мегаватт, ну ти відключаєш X мегаватт, а півгодинки і оці дванадцять підчерг дають тобі більшу, більшу можливість, да.
Можливість різні варіанти, та, робити.
От якщо ти, от я їхав до вас, подивився, то от сьогодні на Київ, е, якщо б були годинні інтервали, було б трішки більше відключень. А через цю маленьку, цей маленький такий дванадцять підчерг, там, ну, десь на сім відсотків для однієї з груп, ну, тобто на п'ять годин буде трішки більше світла.
Сергій, уточнення.
Угу.
Йдеться не про те, що буде більше світла, йдеться про те, що буде просто зручніше розумітися, що де як.
Ні. Да. Дякую. Це дуже важливо. Вчора там весь вечір Twitter, Facebook, це все бурлило.
Обговорювали.
Світло більше, менше не з'являється. Це більш гнучка система розподілу наявної електроенергії серед споживачів. От і все.
От в ідеальному варіанті, якщо воно так працюватиме без обстрілів, то це просто більш гнучкий графік так. і більш гнучкий перерозподіл. Так. Якщо інфраструктура буде атакована знову, що тоді з графіками може бути?
Е, дивіться, схема незмінна останні три роки.
Якщо там обстріли, влучання, таке інше, там якась критична ситуація, то завжди вводяться так звані аварійні, да, екстрені аварійні відключення,
Екстрені відключення, так?
Ну, як завжди.
які неможливо прогнозувати. Потім, коли ми переходимо, вся система переходить до більш прогнозованої історії, нам, як споживачам, треба там що, що знати свою адресу, знати свою підчергу і йти там на сайт і дивитись свій графік.
Угу. Свою групу, та.
У нас є, нагадаю, два графіка. Перший графік так званих ймовірних відключень, він на тиждень, щоб можна було приблизно планувати свій, ну, свій день, свій, там, своє життя.
Угу.
Там є гарантоване світло, там є негарантоване світло і є така сіра зона, може бути, може ні.
Може, не.
Кожний вечір, е, там десь о там, з шостої до восьмої з'являється точний графік на наступний день, коли вже є точна історія, де, бі, де світло буде, де світло не буде. Ну, в такому ритмі ми живемо останні там місяці, місяці, і це буде продовжуватися і далі.
Компанія «YASNO» – це Київ, Дніпро і...
З кінцевими споживачами, з домогосподарствами ми працюємо Київ, Дніпро і область, і Донеччина вся.
Так.
Угу.
Окей, тобто зараз йдеться лише про Київ, Дніпро і частково Донецьку область.
Коли я оце розказую, розказую, це працює по всій Україні однаково. В кожній області, в кожному місті є свій постачальник, який працює з домогосподарством.
Угу.
Так само, за таким же принципом.
Так само, да. І з цього понеділка у всіх повинно бути дуже жорстко і дуже однаково. І, на мій погляд, це правильно.
І це справедливо, по ідеї.
Нечка, покажи, будь ласка, світлини, які тобі надіслав. Я от, Сергій, дивіться, я вчора зробив скріншот з Київ цифрового.
Так.
У мене на сьогодні є, знаєте, чорненьким показано, де точно буде вимикати світло, а от вівторок, середа, четвер, п'ятниця сіреньким. Чорних взагалі зон немає. Сіренький – це ймовірна історія. Оце це понеділок, а це не вівторок.
Так, це от понеділок, так.
І так воно виглядає весь тиждень. Що це сіреньке означає?
От я, я не знаю про Київ цифровий, я вам скажу, от дивіться, от відкрив свою адресу, у мене на сайті YASNO внизу, внизу графік ймовірних відключень на тиждень.
Е, так.
Ми бачимо, що світло є, може світло не бути. Ідемо наверх, тут вже на понеділок точний графік по моїй групі. Ми бачимо, що по всім групам є.
Ну, сіренько, Сергій.
Це світло, ні, це світла не буде.
Це ймовірно.
От на сьогодні це світло не буде. От у мене сьогодні не буде три з половиною години.
Ага.
У мене приблизно так само в Київ цифровому відображається.
У мене, чи, у мене яка у мене? Черга п'ять один, підчерга п'ять один. У мене сьогодні не буде світла три з половиною години з п'ятнадцятої тридцяти до дев'ятнадцятої.
Угу.
Нель, е, по, Сергій, подивіться, будь ласка, на екран.
У колег?
Е, Нель, покажи, будь ласка, ще раз ці світлини, якщо можна, тому що я заплутався трошки.
Зараз.
Е, от дивіться, ось це чорне, виведіть, будь ласка. Ось це чорне, це не буде точно.
Це коли взагалі немає.
Перегортай, будь ласка.
Да.
А ось це сіре, це що?
Це ймовірне відключення ще е, мережі, і ніхто не знає, чи будуть відключення у суботу, чи не будуть ці години.
Угу.
Я пропоную завжди оцю схему ще раз. Е, мати...
Сергію, можна секунду?
Да.
Зараз нас просто зріжуть. У нас е, коротка пауза, ми після короткої реклами договоримо, бо це важливо, добре? Буквально кілька хвилин. Сергій Коваленко, YASNO про електроенергію. За мить.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.
Сергій Коваленко, директор компанії «YASNO», яка, по суті, займається регулюванням, розподілом світла Київ, Дніпро і Донецька
І
Донеччина.
область частково, та, але йдеться про всю Україну зараз, тому що схема одна і та сама.
Донеччина.
Ми розібралися, що Київ цифровий, ви бачите ще, як там відбувається, схожі додатки є в багатьох містах, там просто ще до кінця не оновились оці підгрупи, але вони оновляться, і ми будемо розуміти заздалегідь чіткіше планувати свій розпорядок, правильно?
Абсолютно. Абсолютно. Все так.
А з останнього, що важливо, дивіться, ще раз зафіксуємо, що світло більше-менше не стане. Так, це така абсолютно важлива історія.
Абсолютно.
Просто це буде справедливий перерозподіл, такий більш гнучкий, так?
Абсолютно. Абсолютно.
Так, будь ласка.
Ні, продовжуйте, продовжуйте.
Да, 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 да.
Друга історія. У нас з'явилось дванадцять підчерг. Треба подивитись за своєю
Да.
Угу.
адресою чотири один, п'ять два, шість один, яка у вас. Друга і третя історія. Пам'ятати, що у нас є графік на тиждень, який показує ймовірність відключень, там може бути, може не бути. І кожен день увечері на наступний день з'являється графік, який вже точних відключень. Тут не буде світла, а тут буде світло. Все, отака от, такий цикл ми живемо.
Зрозуміло.
Я спеціально на хвилину вас залишив, щоб ми договорили важливий момент, тому що коли у тебе з'являється, я бачив, що в додатку «YASNO» і в Київ цифровому є оцей додаток «Ймовірне відключення».
Так.
І у мене особисто в моїй черзі дуже багато ймовірних відключень протягом цього тижня. І я прям сижу і не знаю. От коли мені казали, що точно відключать, це вже добре. А не відключать, ну, не відключать. Та? А коли ймовірно, я сижу і гадаю на гущі кавовій, розумієте? Як це? Як це розуміти?
Це можна вирішити тільки одним питанням. Ввечері дивитись графік на наступний день.
На наступний день.
Іншого варіанту нема, тому що схема працює так. Укренерго бачить споживання на наступний день, температура, споживання, купа факторів.
Угу.
Вона, Укренерго дає, прогнозує по Україні, дає команду всім компаніям по розподілу, які по всій Україні працюють, вони оновлюють графік цих точних відключень,
Так.
Угу.
і ми знаємо точне відключення завтра. На жаль, ніхто зараз, ну, ніхто не знає, які будуть, яке буде споживання, яке буде там генераційний дефіцит або не дефіцит.
Чи буде обстріл, чи не буде черговий, так.
Да, там, на, на ту ж п'ятницю. Тому вводиться от так зване ймовірне, щоб хоча б приблизно мати уявлення про час, плюс-мінус дві години, коли може бути, а може не бути світло.
Угу. Спасибі вам величезне.
Іншого поки варіанту нема, на жаль.
А, ми не можемо змінити реальність зараз, але можемо зробити цю реальність зручною для нас, принаймні. Спасибі вам за це.
І адаптуватися під неї і її під
Абсолютно, абсолютно. Дякую.
Сергій Коваленко, так, дякую.
себе. Дякуємо, пане Сергію.
І це сео YASNO.